Сім'я Павлових Галина Петрівна і Петро Власович з Харківщини евакуювалися з рідного дому 16 травня. Більше 2 місяців вони мешкають у відділенні кризової допомоги в Хмельницькому.
Ми з Харківської області, село Липці. Зараз воно. Ну, потім нас вивезли. Довго ми не собиралися їхати. Терпіли, а потім уже останні троє суток останні вже не було терпіння. Далеко від дому. Ну, а куди діватися? Куди везли, туди ми їхали. Хочеться додому. Ну, тут ухажують за нами. Персонал добрий. Я інвалід третьої групи, он паличка моя, а він другої. Хто думав, що така старість буде?
Дім Віктора Яцка зруйнувала війна. Сталося це торік через атаку росіян на сусідню громаду. Тоді в чоловіка виникли проблеми із ногою. Через гангрену її довелося ампутувати.
Дом стоїть все нарушен. Його підняло кришу, розламало, покрутило і назад. Я пострадав від взриву. Зараз я тут знаходжуся, ну, як, під наблюденням, все як не може бути. Чекаю протезування.
Дах над головою, соціальна, перша домедична та психологічна підтримка і триразове харчування. Такі послуги отримують клієнти у відділенні кризової допомоги.
Люди всі різні, але ми ж розуміємо, що треба до них з повагою відноситися, доброта першим ділом, ну і поговорити, підтримати, допомогти. У нас триразове харчування збалансоване, тобто в даний час вже поступили свіжі овочі, огірочки, помідори, капусточка свіжа, ну, салатики в нас є. Сьогодні є в нас варенички з сиром. Люди дуже їх люблять зі сметанкою.
У відділенні працюють 11 людей. Цілодобово чергують соціальний працівник і медсестра. Тут є власна пральня і душова. А самі клієнти комунального закладу розбили на подвір'ї город. Багатьом з них нікуди йти. Немає ані домівки, ані рідних. Їх доправляє сюди поліція чи соціальні служби. У відділенні на 30 ліжкомісць зараз 24 людини. Діє заклад на вулиці Бориса Олійника, 191 у мікрорайоні Дальні Гречани.
Клієнтами відділення є особи, які частково здатні до самообслуговування, потребують догляду. Це третя, четверта групи рухової активності. Багатьох наших клієнтів це є відсутність документів, які посвідчують особу. По можливості ми їм намагаємося всім відновити.
Перебувати у відділенні можна півроку. За потреби цей термін продовжують. За 2,5 місяці тут допомогли майже трьом десяткам людей. Двох з них, яким потрібен постійний медичний догляд, переводять в будинки-інтернати. Та найголовніше – дбайливим ставленням намагаються повернути їх до життя. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.